Так, однією рукою буду настраивать, розбирати. Клац. Трошки неудобно, но нічого. Так. Заводимо. Цей заводимо довше, тут редуктора немає. Думаю, достатньо. Так називаємий дорожній. От стоп. Поставимо пластиночку. Знімаємо з тормоза. Піднімаємо тонарм.
Все. Тут немає автостопа, просто зупиняємо. Тонарм в сторону, пластиночку зняли. Заводимо. Це якщо маленька пластиночка, можна не стопорити. Заводимо, підзаводимо. Зараз покажу на великій пластинці, як слухати. Ставимо велику пластинку. Велику, для того, щоб вона так не перекидалася, не пробуксовувала. Ставимо такий защолочку. Клац. Все. Знімаємо з тормоза.
Легко на сердце от песни веселой, она скучать не дает никогда. И любят песни деревни и села, и любят песни большие города. Там песня строить и жить помогает, она как друг и зовет, и ведет. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет. Мы можем петь и смеяться, как дети, среди упорной борьбы и труда. Ведь мы такими родились на свете, что не сдаемся нигде и никогда. Нам песня строить и жить помогает, она как друг и зовет, и ведет. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет.
Стоп. Поставили тут швидкість, вже треба на звук. Ну, примерно посередині це на сімдесят вісім. Сюди швидше, сюди взагалі стоп. Все, знімаємо стопор, знімаємо пластиночку. Ще раз кажу, якщо така маленька пластиночка, то можна стопор не ставити. Ну, мож-, можна ставити, можна ні. Тому що вона, вона все одно її головка не, не перекине.